Хороший дизайн збільшує дохідність компанії в середньому на 32%. Тож це відео буде не тільки про ідеї, натхнення та те, як зробити дизайн вашої інстаграм-сторінки кльовим. Це відео може реально вплинути на ваш прибуток, тож раджу уважно дивитися, щоб не пропустити важливі деталі. На момент зйомки цього ролику в українському ютубі просто немає відео на цю тему з такою кількістю корисних прикладів та порад. Тож не будемо тягнути та почнемо. Шапка. Візитна картка вашого профілю та чудова можливість зачепити відвідувач. Вона складається з нікнейму, аватару та опису профілю. Нікнейм має бути короткий, простий, люди мають його легко запам'ятовувати, тому раджу уникати складних символів та цифр. Що стосується аватару, тут потрібно покреативити. Як аватар для персонального профілю чудово підійде виразне портретне фото, що добре виділяється на тлі. Якщо такого немає, скористайтесь редактором. Гарно виглядає чорно-білий портрет на кольоровому фоні з градієнтом. У пошуку візуальних рішень оформлення вашої бізнес-сторінки в першу чергу варто відштовхуватись від вашого фірмового стилю. Якщо його немає, варто створити. Ідеальним логотипом для аватару вашої компанії буде впізнаваний знак з коротким написом, що читається, які разом чудово комбінуються в коло. В описі вашого профілю є лише 150 символів, щоб зацікавити аудиторію вашою персоною, тому потрібно ретельно підібрати кожне слово. Ви маєте розказати, які у вас є захоплення, хобі, чим ви займаєтесь, чому ваш профіль має бути цікавий аудиторії. Якщо йде мова про бізнес-аккаунт, ви маєте розповісти про свої переваги і те, чим ви відрізняєтесь від конкурентів. Дуже детально цю тему я розглянув у відео, як створити та просувати інстаграм-магазин, яке ви можете знайти за посиланням вище. Тож раджу подивитися і це відео також. Перед тим, як продовжити, я хочу тобі подякувати, адже просто зараз ти дивишся цей контент українською мовою і вносиш свій вагомий внесок в розвиток та популяризацію українського ютубу. Це дуже круто та дуже важливо, особливо зараз. Адже війна йде не тільки на полі бою, але й в культурному напрямку. Тож, якщо ти хочеш ще більше підтримати мій канал, якщо тобі подобається той контент, який я створюю, ти можеш мене підтримати, просто постав вподобайку, напиши будь-який коментар під цим відео та підпишись на канал. Це реально дуже сильно допомагає в просуванні українського контенту та в розвитку українського ютубу в цілому.
Хайлайти – чудовий спосіб організації інформації в профілі, що дає можливість винести усе найцікавіше та найважливіше наперед. Таким чином ви одразу зможете зачепити увагу ваших відвідувачів. Іконки хайлайтів необхідно виконати в єдиному стилі вашого профілю. До речі, дуже великий набір хороших іконок ви зможете знайти в Canva. Це чудовий редактор, який допомагає з оформленням вашого Інстаграму та інших соціальних мереж. Посилання на цей редактор я залишу в описі до цього відео. Перед тим, як переходити до оформлення стрічки, необхідно визначитись з цінностями, які має транслювати ваш бренд, а також з враженнями, які необхідно викликати у вашої цільової аудиторії. Це дуже важливо. Наприклад, якщо ви продаєте заморожену рибу, ви маєте транслювати свіжість та якість. Тому, скоріш за все, публікації та й в цілому ваша стрічка буде виконана в холодних тонах. А якщо ви продаєте, наприклад, вугілля для пікніку і вам потрібно створити атмосферу затишку та тепла, то ваші фотографії будуть оброблені в більш теплих тонах. Тому дуже раджу не пропускати цей етап і звернути на це увагу. Також не гребуйте тим, щоб подивитися, що ж там роблять відомі бренди та надихнутися новими ідеями. Це допоможе вам зловити натхнення та створити своє унікальне оздоблення стрічки. Що стосується кольорової гами, вам необхідно обрати 3-4 кольори, які між собою мають ідеально поєднуватись і притримуватись цих кольорів у всіх наступних публікаціях. Додайте повітря. Більшість профілів перенасичені яскравими барвами та дрібними деталями. У цьому вінегреті досить важко виділитись, тому підіть іншим шляхом, сконцентруйтесь на красі простих речей, робіть фотографії головного об'єкту крупним планом та уникайте дрібних деталей та непотрібних текстур, які відволікають увагу від головного. Таким чином, за рахунок простоти ви зможете виділитись на фоні конкурентів та привернути увагу вашої аудиторії. Також необхідно притримуватись певних закономірностей при розміщенні публікацій. Звісно, шаховий порядок розміщення постів давним-давно застарів. Але якщо покреативити, навіть його можна вдало реанімувати. Наприклад, ви можете чергувати портретні фотографії і загальні плани, або ви можете розміщувати кожен третій пост із заголовком, або кожен другий з цікавою ілюстрацією. Тут насправді дуже великий спектр і простір для вашої фантазії, тому креативте Це якраз місце, де потрібен креатив. Звісно, є й складніші схеми розміщення публікацій, наприклад, оформлення Instagram-профілю у вигляді нескінченної стрічки. Так, вона виглядає набагато цікавішою та привертає більше уваги за рахунок незвичного розміщення фотографій. Але варто пам'ятати, що тут є певні складнощі при плануванні, оскільки один часовий період має органічно перетікати у наступний. Такими б цікавими та незвичними не були б схеми розміщення ваших публікацій, якщо фотографії неякісні або банальні, це повністю може знищити всю естетику і люди просто не будуть мати бажання слідкувати за вашим профілем. Тому, будь ласка, слідкуйте за цим. Також ось декілька прикладів цікавих публікацій одного з наших клієнтів вам для натхнення. Щодо оформлення сторіс, тут жорстких критеріїв немає, адже вони живуть лише 24 години. Але є один найголовніший. Якщо ви обрали свій стиль ведення профілю, ви маєте його притримуватись у всьому, в тому числі і в сторіс. Наприклад, ось серія публікацій для одного з наших клієнтів. Як бачите, усі вони різні, але стиль єдиний. Цей ефект досягається за рахунок єдиного шрифту, з кольорової гами та оформлення ключових елементів. Так само можете зробити і ви, і ви маєте так робити, тому що якщо ви обрали свій стиль, він має прослідковуватись у всьому. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть ваші коментарі. Це реально дуже допомагає в просуванні українського контенту та в популяризації українського Ютубу. Побачимось. А, стоп, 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 стоп! Забув. А ще подивись це відео, прям може бути реально корисно. А над ним ще одне відео, це спеціально для тебе я підготував.